Друзі, всім привіт! Хочу показати, як створюється кашпо-циліндр. Він буде незвичайний, він буде мати три кольори, буде мати незвичайне плетення. Покажу, як я скріплювала, точніше чоловік, болтами. Це два 12-літрових відра, скріплені одне до одного цим дном. Стоїчок тут є непарна кількість. Стоїчки кратні 16, буде рапорт малюнка кратний 16, плюс одна стоїчка для переходу, для симетрії. Так вона зараз виглядає. Так, дівчатка, вже трохи пров'язала. Ось так виходить такий узор. В'яжу по отакій схемі. Скажу, що в'язати довго, бо тому що кожний ряд зовсім по-другому в'яжеться. Якщо ви зробите якусь помилку, то все, рахуй, все пропало. Наше кашпо не буде мати ніякого вигляду. Ось так. В'яжу це кашпо буде для себе. Ще буду одне в'язати. От. Ну, я думаю, що вийде гарно. Так, ще забула сказати, що от я позначила, бачите, ну, коли я починала з першої цієї стієчки, щоб не збитися з рахунку, постійно, щоб орієнтуватися до першої стієчки, як воно все проходить. Бо тому що дуже тяжко орієнтуватися в цьому малюнку. От. А якщо вона є відмічена, то вже можна собі прорахувати, як воно має проходити закінчення, як починатися ряд. Якось так. Так, робота наближується до завершення. Ще лишилося завести вже ці ще лози. Ці лози по 50 см я різала. Не знаю, не пам'ятаю, що я казала, плетення однією лозою. Лози я не спаювала, просто накладала одне на одне. І воно навіть не видно, де воно накладено. Отут то трошечки, бачите? Але це зблизька, а здалеку взагалі нічого не видно. Може, хтось спаює, я не спаювала. Ось так. Потім покажу закінчення вже.
Ось так воно виходить. Це, дівчатко, ось так виглядає кашпо. Гарно. І малюночок, відповідно. Зигзагом йде.